Лексус у вогні, неадекватний гонщик та травмований поліцейський. Під чим був керманич позашляховика, що протаранив блокпост разом з правоохоронцем? Зарізав, бо любив. Моторошна розправа над жінкою у Кривому Розі. Кавалер вбив кохану, бо та хотіла від нього втекти. Що розлютило нелюда? Нові подробиці вбивства 11-річної Марії Біланової, що показала експертиза. Пара з психічними розладами залякала увесь двір. Місцеві живуть, наче на пороховій діжці, бо на руках скажених коханців вже була людська кров. Додивіться до кінця, ви будете приголомшені. Вітаю! Я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. Так летів трасою, що не помітив бетонний блокпост. Буквально взяв його на таран і ледь не вбив поліцейського. Починаємо з карколомної ДТП, яка майже дивом не стала смертельною. На трасі під Криничками водій елітного «Лексуса» чомусь не помітив поліцейський блокпост. На шаленій швидкості врізався в нього, так що один з бетонних блоків впав і ледь не задавив правоохоронця, який там чергував. Сам позашляховик від удару спалахнув. Поліцейського шпиталізували з переломами ноги та руки. А от навіжений гонщик встиг вискочити з палаючої автівки, утім пояснити бодай щось вже не зміг. Від чоловіка тхнуло алкоголем, його також шпиталізували. Чи був водій за кермом п'яний, нині встановлюють слідчі.
Постраждав наш поліцейський. Він був госпіталізований до лікарні. Водій автомобіля також знаходиться у лікарні. Зараз вже відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 прим. 1. Вирішується питання щодо затримання водія в порядку статті 208. Розголошувати. З ним будуть працювати слідчі. За попередньою інформацією, він міг знаходитись в стані алкогольного сп'яніння.
Вбив, бо не хотів розлучатися з коханою. Жорстока розправа над 44-річною жінкою у Кривому Розі. Правду кажуть, не варто довіряти навіть найближчим, бо вбивця її колишній, який не зміг змиритися, адже напередодні жертва хотіла втекти від кавалера. Однак в того були інші плани. Що побачили правоохоронці, коли вибили двері до квартири, де переховувався душогуб?
Моя подруга не виходить в телефон на связь 14 числа.
Між жінкою та її 41-річним співмешканцем виник конфлікт.
Он нечеловечен был, во-первых, ну, он ни с кем не знался.
Она сильно его полюбила.
Світлана все своє життя мешкала у Кривому Розі, працювала продавчиною, була розлучена, а повнолітній син вже не перший рік жив за кордоном. Тож самотні вечори жінка проводила в інтернеті. Одне знайомство перевернуло її життя догори дригом.
Она с ним познакомилась по интернету год назад. Он как-то быстро влился в ее жизнь, очень. Он сразу пришел к ней жить. Я говорю, ты не зная человека, с Николаева беженец, и ты просто вот так пустила.
Невисокого зросту, тихий та непримітний Володимир одразу підкорив серце жінки. Попри всі застереження близьких, новим коханцем Світлана була наче зачарована.
Вона сильно его полюбила. Він метр 25 на коньках был. И вот, каже, он мне нравится, він такий тихоня, такий скромний. У него оказалась жена, двое детей.
На початку чуйний та скромний Володимир за рік став агресивнішим, обмежив коло спілкування Світлани, відгородив її від друзів та зробив так, щоб вона, крім роботи, нікуди не виходила.
Мы ходили с ней на танцы, в тренажерный зал. За этот год он буквально всех своих родных, меня, близкую подругу, он просто вот так оградил. Я за год не могла просто с ней встретиться, попить кофе. Он постоянно был на связи.
Попри шалене кохання та показову турботу, Володимир майже не працював.
Я так понял, что он нигде не работал. Он тут и обманює, обманює, обманює все время. Все время просил деньги. Но она ему верила, понимаете? Она ему верила, вот уж так.
Це і насторожило Світлану, та стосунки з коханим Вовою розірвати не наважувалась. Все чекала, що той зміниться. А потім жінка раптово зникла.
Звонят ее сотрудники, говорят, что произошло, нету Светы твоей, она не пришла принимать смену. При том, что она человек всегда ответственный. Мы идем с мужем, я говорю, набирай того. Мы спрашиваем, а где Света, почему она не пришла принимать смену? Он сказал, что она уехала в Венгрию, у нее там сын. Она все порешала с напарницей, в магазине знают. Он сам беспокоится, где же это она.
Однак словам ревнивого коханця не повірили. Близькі одразу примчали до квартири. Від побаченого знайома Світлани з чоловіком ледь не зомліли. Кілька днів тіло мертвої жінки лежало просто у коридорі квартири.
Они включили свет, каже, перелякались смерть, що вона вже синя лежить. Вже ж, наверное, дні не вот-вот.
Закрили, каже, в хаті, прибігли до мене, трусяться обоє.
На місце одразу викликали правоохоронців. Вже в кімнаті поліцейські побачили картину, наче з фільму жахів.
Этот Вова, он сидел в комнате с ножом. Потому что они, слышу, говорят, а вот и ножичек.
З пошматованим животом Володимир спокійно сидів у кутку. У це важко повірити, але так чоловік хотів заплутати слідчих.
Між жінкою та її 41-річним співмешканцем виник конфлікт, в ході якого зловмисник взяв до рук кухонний ніж та завдав жінці декілька ударів в область шиї. Від отриманих травм жінка померла на місці, а зловмисник, аби прикрити свій злочин, наніс й собі декілька ударів кухонним ножем в область животу.
Не менш шокуючою виявилась і причина їхнього конфлікту. Ось у цій квартирі пара мешкала понад рік, аж допоки Світлана не вирішила розірвати відносини. Володимир з цим рішенням був категорично незгодний, настільки, що взявся за ніж. Не хотів розлучатися з коханою Світланою та втрачати житло. Володимир свою провину вже визнав. І хоча зараз він у лікарні, втім вбивці вже повідомили про підозру. За розправу над жінкою йому світить довічне. Що ж робити, якщо ви опинились у токсичних стосунках? Як і куди втекти від тирана? Та як вчасно розпізнати аб'юзера? Я поспілкувалася з психологинею. Ці поради можуть вас врятувати.
Ми не можемо, да, знати, вб'є чи не вб'є, да? А що жінці це, по-перше, ну, не чекати, що щось там зміниться. Да? При перших же ознаках агресії не казати собі, що це в нього поганий настрій, це я там щось там йому не так сказала, а він зміниться, він не зміниться. Якщо вже є така агресія, яка небезпечна, да? Можна таке бути, що людина просто гнівається, але агресія – це агресія. І я думаю, що оця ситуація, що він її вже вбив, попередувало тому, то були вже якісь штуки, да, агресивні. Чим насильство відрізняється від конфлікту, це оцією циклічністю. Да? В конфлікті є якийсь спір, а в насильстві там є тиск. Да? Він щось вимагає, він тисне, він звинувачує. І тут, якщо вже є такий момент, що тобі потрібно виправдовуватись, що тобі потрібно десь ховатися, що тобі страшно, оце вже такі дуже сильні маркери, на які треба звертати увагу. По-перше, не мовчати, говорити. Говорити, по-перше, комусь із свого оточення, щоб це була відома ситуація, не замовчувати. На жаль, в нас ще є така ситуація, що соромно, що це там, ну, як це так, але треба говорити, не мовчати. По-друге, да, при перших же ознаках отакого фізичного насильства, якщо вже перший раз стався, буде другий, буде третій, це точно.
Звертатися за допомогою. Зараз є оці моменти, де жінку можуть прихистити, да, щоб він не зміг її знайти, і іти, і стукатися, і стукатися, сповіщати правоохоронні органи. І зараз під час війни ця проблема, вона не те, щоби змінилася, вона трансформувалася і стала більшою, я би сказала. Бо дуже багато агресії в повітрі вітає, бо дуже багато страху, небезпеки. І є такий момент, такі люди, да, які практикують таку поведінку, в них може така, знаєте, статися штука, як безнаказаність, безкарність. Хто мені що зробить, що там поліції зараз до цього, але є до цього. Є, виїжджають, я точно знаю, є допомога. Це точно.
А від цієї історії просто волосся дибки. Що ж так затьмарило розум чоловіку, що той нещадно вбив рідну матір? Це не вкладається у голові. У Кам'янському син розправився над старенькою матусею. Все сталося вночі. О 3-й годині пенсіонерці стало зле. За допомогою 72-річна жінка звернулася до рідного сина, а той побив її. Так відгамселив, що бідолашна загинула на місці, та душогубу було плювати. Пішов відпочивати після своєї кривавої справи. За тяжкі тілесні, що спричинили смерть, сину вбивці загрожує до 10 років тюрми. Перед вбивством ще й зґвалтував. З'явилися нові моторошні подробиці розправи над 11-річною Марією Білановою у Дніпрі. Нагадаю, дівчинка зникла 29 січня. Її понівечене тіло знайшли у канаві неподалік теплотраси. Душогуб наніс дитині зо два десятка ножових поранень. За результатами судово-медичної експертизи на тілі Марії виявлено 19 колото-різаних ран голови, шиї, грудної клітини та підтверджене зґвалтування. Різник – 23-річний знайомий дитини. Чоловік провину вже визнав.
Він визнає свою провину, вказав на місце злочину, вказав на знаряддя злочину. Він може отримати покарання у вигляді позбавлення волі 15 років або довічне ув'язнення.
А ця пара пронесла своє кохання крізь здоровий глузд. Декілька років мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Осінній просто бояться випускати дітей на майданчик. Самі ж зайвий раз не виходять з власних квартир. Все через сусідів з психічними розладами. Місцеві залякані. І недаремно. На руках цієї парочки вже була людська кров. Лише подивіться, що вони коять.
І побачили на третьому поверсі ось цей диван. Він був принесений з помийки.
Меблі, вазони та навіть плюшевий ведмедик. І все це просто у під'їзді. Так облаштував своє нове спальне місце Едуард. Чоловік-співмешканець Ірини, що живе тут на четвертому поверсі. Днями пара посварилася, утім, йти від своєї жінки Едік не захотів.
Саме ці поверхи Едуард і перетворив на тимчасовий прихисток. Прямо тут він навіть ходить в туалет, а між третім та четвертим ще донедавна спав, аж допоки сусіди не витягли його диван на смітник. Вам дуже пощастило, що камера не передає запахів.
Місцеві в шоці, чого ще чекати від такого шаленого сусідства, бояться навіть уявити. Бо що Едуард, що його Іра мають психічні розлади, а бонусом ще й алкоголізм та залежність від препаратів.
В принципі, вони жили як звичайна соціальна родина, але вони нікому не заважали. Вони собі там пили, билися, якби, ну, це не стосувалося ніколи сусідів. Вони планово лягали на лікування. Раз в 3-4 місяці їх прокапували, і вони жили далі.
Але 2 роки тому пара відмовилась від лікування. Саме тоді життя сусідів і перетворилося на пекло. Щовесни, розказують мешканці, хвороба загострюється, і Ірина виганяє Едуарда, а той...
Він може ричати, він може кидатися, він може, ну, його трусить, в нього це шизофренія, і вона, ну, це страшні речі він робить.
Виявилося, вже не вперше Едуард лоскоче нерви місцевим. В черговому припадку просто накинувся на сусідку поверхом нижче, а коли побити жінку не вдалося, почав затоплювати її квартиру.
Это было с моей дочерью. Ну, то, что она стала ему говорить, что это нельзя делать. Он отматерил ее и потом кинулся на нее. Но она успела заскочить домой, закрылась. Все, больше не выглядывала, боимся. Потом стал воду лить, льется вода. На четвертом этаже льет воду, вода к нам идет.
А минулого літа чоловік взагалі схопився за сокиру та рубав меблі в квартирі. Уламки кидав просто у перехожих. Навіженого Едіка люди обходять десятою дорогою, бо знають, сваритися з ним не варто. У нульових він вбив власного батька. У психлікарні і познайомився з Іриною, яка на фоні шизофренії розправилась з матір'ю. Так пара й зійшлася. Втім, 22 роки спільного життя скінчились. Та сама Ірина, щоправда, не на камеру, розказує, вигнала Едуарда через постійну синьку.
Зайка моя, я сейчас пишу заявление в райотдел. И все, его выгоняют, и все, когда он зайдет. Я его никогда не пущу, я его выгнала, понимаете? У него была белая горячка, он такое вытворял. Я убежала к девочке, была там 5 суток. И соседи вызвали бригаду полиции, скорой помощи, его положили в дурку.
Все, я вышла, все. Он вышел из больницы, опять сюда. Я его не пускаю. Все равно идет, начал опять пить.
Утім, вже пізніше Ірина зізналася, неодноразово виганяла свого кавалера, а той навіть і слухати не хоче, як вірний пес щоразу повертається додому.
И на него ничего не действует. Его можно закрыть в психушку, можно. Он выйдет, а опять придет, понимаете? И опять начнет пить. Он не заканчивает, и ему посрать на это. Я его не пускаю, тоже боюсь такого придурка. Не пущу никогда в жизни, никогда под расстрелом. Как выгнать его навсегда?
Ірина запевняє, неодноразово скаржилась на чоловіка до поліції, однак звідти жодної відповіді. Та що ж робити, коли по сусідству мешкає людина з психічним захворюванням, в які двері стукати? Ми звернулися до спеціаліста.
Відселити, на жаль, ви його не можете. Якщо він власник або він має право проживати в цій квартирі з інших підстав, виселити ви його право не маєте. Стосовно примусового лікування, воно на сьогоднішній день в Україні можливо виключно на підставі вироку суду, який буде встановлювати вигляд покарання у вигляді примусового лікування.
Нині ж правоохоронці затримали Едуарда, чоловіка відправили на лікування. Однак чи надовго і чи продовжить далі навідуватися до не менш небезпечної коханої Ірини? Питання без відповіді. Погостював так, що з будинку вибігав буквально весь у крові. Моторошна розправа у місті Покров. Там чоловік навідався до свого друга. Зненацька розмова переросла у конфлікт. Аргументів хазяїну будинку забракло, накинувся на гостя з ножем. Жертва ледь накивала п'ятами. Весь закривавлений чоловік вибіг у під'їзд. Там його побачили сусіди і врятували.
Он бабусі зарізав.
Де?
Так у него, может, внутренняя. Давай носилки сразу-то понесли.
Ну, конечно. Сейчас принесуть.
На місце одразу приїхали правоохоронці та медики. З бідолашним наразі все добре. А от його агресивному знайомому за замах на вбивство світить до 15 років тюрми. 100 тисяч за пожежу. Правоохоронці викрили банду, яка на замовлення, лише уявіть, палила будинки. За вогняну послугу піромани просили від 500 до 3 тисяч доларів. Замовників шукали в телеграм-каналі. Далі в хід йшла кмітливість. Палії розробляли план, проводили розвідку місцевості та купували паливо. А потім кидали коктейлі Молотова просто у будинок жертви. Лише послухайте.
Рано починається, курки поїхали. Головне, що машина не маячила, поняв?
Да. І мінімум дві хати бабу. Да. Я хочу дві, ну, я вже считаю, 2,5 кециків ложимо в карман.
Гастролювали факіри по всій Україні. Аби підтвердити факт підпалу, фільмували свої дії. Відео надсилали замовникам.
Робив підпал по заказу, треба було закинути туди три коктейля, зняти на відео, коктейлі Молотова і уїхати звідти.
Що ви зробили з відео?
Відправили цій людині, яка давала адрес.
Які кошти ви отримали за це?
2000 доларів.
Так встигли пошкодити 9 хат в 6 областях країни, аж поки правоохоронці злочинне тріо не спалили на гарячому.
В ході обшуків було вилучено понад 10 тисяч доларів, боєприпаси, мобільні телефони, на які фільмувалися вказані злочини та приймалися замовлення. Усім учасникам організованої групи, у тому числі організаторам, повідомлено про підозру за умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу організованою групою за частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Їм загрожує покарання до 10 років позбавлення волі.
А цю поїздку люди запам'ятають на усе життя, бо дивом не загинули. Біди накоїв п'янчуга, який відкрив вогонь просто по трамваю. Надвечір біля автовокзалу 39-річний чоловік дістав зброю, декілька разів поцілив по вагону. Задні вікна громадського транспорту вщент розбиті, а от пасажирів не зачепило. Страшно навіть уявити, що вони пережили. Правоохоронці вже затримали стрільця. Що стало причиною такої звірячої агресії, з'ясують слідчі. Однак точно відомо, що тепер найближчі 7 років хуліган проведе у тюрмі. П'ятеро загиблих та 13 поранених. Серед жертв є і військовий. Страшна аварія на трасі Дніпро-Павлоград. Водій віз пасажирів із Дніпра на Донеччину. Доїхати не судилося. Керманич на шаленій швидкості не впорався з керуванням, коли перед ним почала розвертатися вантажівка. Різко натиснув на гальмо і буквально злетів з дороги. Удар був такої сили, що навіть із закритого салону маршрутки людей викинуло на кілька метрів. Жах.
Жінку викинув десь від маршрутки на метрів 20. Оце якраз у цей час вони в дерево вдарилися. І, ну, так як говорили, жінка вже в реанімації померла.
Ще четверо постраждалих у тяжкому стані лишаються в обласній лікарні, а в поліції вже відкрили кримінальне провадження.
Водій рухався таким чином, він випереджав вказаний автомобіль, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і допустив перекидання автомобіля. Будуть проведено відповідні слідчі дії і, можливо, і за участю водія, якщо його стан здоров'я буде дозволяти.
А чи хотіли б ви поставити життя на паузу, трошки перепочити і все це у колі інструментів? Цьому чоловіку й уявляти не треба. Захотів – зробив. У Дніпрі п'яний містянин пробив скляні двері магазину та пив каву лежачи на підлозі. На місце прибули правоохоронці. Так і застали, вочевидь, щасливого порушника. Та за все в цьому світі треба платити. Ціна такого відпочинку до 3 років за ґратами. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал 11-го, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Це допомагає нам розвиватися. Вихідних вам без тривог.